Свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. Сергій Михайлович, присутні ознаки алкогольного сп'яніння.
Да.
Ви розумієте, ви не, не дитина, ви доросла людина. Ви розумієте, що керувати заборонено в стані алкогольного сп'яніння?
Да.
Чому ви сіли за кермо?
Ну, я вибачаюсь, ну, так получилось.
Де ви працюєте?
Я працюю, ну, працюю я.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка.
Простіть мене, а? Хлопці. Я п'яний, да, я...
Я вас хочу попередити, що у нас орієнтування було, що двадцять один двадцять один водій в стані алкогольного сп'яніння. Ми вас зупинили для перевірки ситуації, чи відповідає дійсності, чи не відповідає.
Я так і понял.
Алло.
Будь ласка, свідоцтво є у вас про реєстрацію транспортного засобу?
Ну, сейчас выясняем. Человек с машины такой выходит.
Так, есть.
Ага, хорошо, да.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Хлопці, ну, я вас прошу.
Свідоцтво про реєстрацію. Свідоцтво про реєстрацію. Ми просимо, ну, вас людина бачила, що ви в стані алкогольного сп'яніння керували. Будь ласка, пред'явіть необхідні документи. Де ви працюєте, Сергій Михайлович?
Я працюю директором господарства.
Ну чому ви сіли за кермо, вибачте? Ви ж розумієте, що це порушення правил дорожнього руху?
Да, це, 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 я розумію. Я розумію, мужики, блін, ну, про, простіть мене, блядь, а?
Сергій Михайлович, у вас водителя є у, у вашому фермерському господарстві?
Мужики. Да.
Чи...
Думаю, це для вас не проблема була б, щоб його посадити за кермо, що він поїхав.
Чому ви не посадили тверезого водія і далі б собі їхали, де вам треба? Ну тільки щоб за кермом був тверезий водій. Чому ви так не зробили?
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, Сергій Михайлович.
Я, я вибачаюсь, хлопці. Простіть мене, а?
Пойміть, це не те порушення адміністративне, за що можна було б простити, розумієте?
Да.
Да, це не те адміністративне правопорушення. Воно впливає на аварійність. На Д Т П з загиблими і травмованими воно також дуже сильно впливає на рівні вимоги.
Ну, я, я не хлопці, я буду їхати, їхати нормально.
Ми віримо, що ви будете їхати нормально, тільки вже не сьогодні.
Да.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка.
Ребят, я вас прошу, тисячу гривен вам даю. Вы пустите меня, а?
Сергій Михайлович, будь ласка, ви заспокойте свої таланти. Я вас попереджаю, сорокова стаття відеофіксація відбувається.
Я понял, я понял, я понял.
Ви більше цих слів не кажіть, бо ми вас зараз привлечемо по іншому, по іншій статті зовсім.
Все, я понял. Я понял. Света, мене, короче, я те саме, мене поліцейський зупинив.
Алло.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка.
Щас, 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 щас.
Сергій Михайлович, ну ми ж всі дорослі люди, зрозумійте.
Да.
Будь ласка, придивіть нам свідоцтво, ми до вас не хочемо ні силу і так далі застосовувати, ні заходи фізичного впливу, ні спецзасоби.
Да, да.
Будь ласка, придивіть, ви доросла людина. За ті, за ті поступки, які людина робить, вона повинна відповідати.
Зараз я вам прийду. Да, да.
Якщо ви відмовитесь або погодитесь пройти медичне обстеження, пройдете, не пройдете.
Щас я, щас я прийду.
Ну, придивіть, будь ласка.
Ну, хвилинку можна?
Ну, ми не можемо закрити дверку.
Свідоцтво пред'явіть, будь ласка.
Придивіть, будь ласка, свідоцтво.
Сейчас, хвилинку, можна?
Ні-ні.
Ваш, у вас є свідоцтво про реєстрацію?
Кран двісті п'ятдесят перший.
Да.
Пред'явіть, будь ласка.
Сейчас можна я...
Що можна?
Підтверждається. Ви зараз запрошуємо до свідків, ви медичний огляд на місці зупинки будете проходити чи в медичному закладі?
Я вам напишу закон.
В медичному закладі, так? Добре, тоді зачиняйте автомобіль, проїдемо до медичного закладу.
Добре.
Добре, виходьте. Виходьте з автомобіля.
Виходьте, зачиняйте.
Можна?
Ні-ні-ні, двері,
Ні,
Ні, ні.
ні-ні-ні, ні-ні-ні, ви, ви не зрозуміли?
Сергій
ні,
Ви не зрозуміли?
Сергій Михайлович, дивіться, я вам
я
Невиконання
попереджу.
зрозумів.
законних вимог працівника поліції, сто вісімдесят п'ята стаття. За це передбачена відповідальність. У вас присутні ознаки алкогольного сп'яніння, будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Зараз приїдуть і я...
Ви не чуєте? Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Ви не чуєте?
Можна я те саме ще?
В нашому, в, на,
Один...
Телефонуйте кому?
в нашому автомобілі, поки ми будемо рухатись.
А? Олег.
Що ви хочете?
Я зараз, ну, у мене є водій.
Добре.
Я йому зараз зателефоную, можна?
Алло. Сергій Михайлович, доросла людина, давайте не будемо цю межу переходити. Будь ласка, якщо в медичному закладі, то в медичному закладі. Вийдіть, будь ласка.
Зараз я.
На вимогу працівника поліції.
Ну зараз, зараз можна водій мій приїде.
Ви що, не зрозуміли?
А що він вам дасть, водій?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Ми повинні на основі Кодексу України про адміністративні правопорушення вас відсторонити від керування транспортним засобом тимчасово до проходження медичного огляду.
Водій приїде і хай чекає.
Пройдете медичний огляд, якщо ви тверезий, щасливої дороги вам. Якщо ні, вибачте, що ще трошки поспілкуємося.
Добре. Я зараз пройду.
Так виходьте з автомобіля.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Зараз приїде водій.
Ви чуєте? Слухайте мене. Що якщо водій керує транспортним засобом без свідоцтва про реєстрацію, транспортний засіб затримується на майданчик тимчасового утримання. Ми не знаємо, що це за автомобіль, можливо, можливо, ним незаконно заволоділи і так далі.
Сергій Михайлович, ви пред'являєте свідоцтво про реєстрацію?
Придивіть, будь ласка, свідоцтво.
Немає.
Не пред'являєте?
Воно є у вас з собою чи відсутнє?
Немає.
Немає.
Нема.
Ви чули, на що водій відповів.
Що?
Ви, як громадянин України, не можете бути насильно піддані медичному обстеженню, дослідженнями і так далі. Ви можете відмовитися, але за це передбачена відповідальність пунктом правил два п'ять. За це передбачена відповідальність, за те, що водій відмовляється. Ви відмовляєтесь категорично, ви не дути, нічого проходити не будете, так? Я розумію. Наркологію проїжджати не був на місці, ви відмовляєтесь.
Света. Ну ось кафе «Клубничка». Да, ось на в'їзді. Чому ви стали отут? Олег? Я теж, я маю якісь права там, понимаєте, понимаєте? Я розумію, що ви представник влади, значить, і так далі, і так далі. Но я теж маю якісь права.
На связи. Там приходила карточка как Д Т П с потерпевшими. По тому адресу конфликт, там двадцать человек, подъедьте, помогите разобраться. Все, я принял, направо.
Я вас прошу, дайте мені випити води.
Пийте, будь ласка.
Дайте. От, пийте. Я вас прошу, дайте мені випити води.
Пийте, будь ласка.
У мене є права, понимаете?
Совершенно верно.
У мене є права.
Добре.
Понимаете?
Я знаю, що у вас є права.
Да.